Доброго дня, а хто крайній в цей кабінет? В тої дівчинки спитайте. Хто за нею займав, бо я перед нею. Ага, дякую. Я вибачаюся, ви крайні? В цей кабінет, так? Да? А за мною жіночка займала он в зеленій курці. Запитайте в неї. Он вона, он сидить. Що під кабінетом, тож приїхала в місто, хочу документи от його підписати. І ще й хочу встигнути на похорон, бо ж не бачила мерця. Кажуть, що він дуже побитий, то хочу подивитися, як він там виглядає. Ти як ти не розібрала, що я балакаю? То ж я медленно балакаю? Чекай. Я вибачаюся, ви крайній в цей кабінет, так? Ага, до... добре, добре, будьте за мною, на що ж, ага, я теж в той кабінет. Ну, то я вже буду вас триматися в черзі, добре? М, Дякую. Дівочка, за тою жіночкою то я займала. Ото, що тут сиділа. В смислі, я займала за цією жіночкою, що тут сиділа, в зеленій куртці. З нею ще був мужчина і ще якась дівчинка, вони не прийшли. То ми з нею домовилися, що я за нею займаю. Той чоловік з дівчинкою вже давно пішов і не прийшли, а я ото за нею займала. Така молода і така мордата. Я ото цілий день простояла в черзі. І я з села їхала. Ну то що, що ви з села їхала? Як в мене дитина вдома маленька, то що? В кожного свої проблеми. Шмондя ти, малолітня. От хто ти. Сама така, на себе подивися. Рота там роздявила.